Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Працюємо і вирішив, чому б вам не показати, чим ми зараз займаємося, про перебіг нашого сезону, що ми зараз робимо в даний час. Уже у нас сьогодні сьоме серпня і поступово ми вже сезон завершуємо, так як уже, звичайно, термін не той, щоб виводити маток якось активно. Але тим не менш ми продовжуємо робити деякі прививки, уже не далеко не в тому обсязі, але в принципі доволі часто задається питання, чи можна зараз іще робити прививки. Ну і більшість людей сходиться в тому, що в принципі можна, так як і трутень, і все інше є. Зараз займаюся, <clears throat> наприклад, це сімейка, з якої ми... Тобто це вихователька була, зараз вона вже, звичайно, не працює. І ми поступово хочемо показати, підсаджуємо цих, підсаджуємо сюди вже маток плідних. Тут були якісь рештки розплоду, бджоли тягнули маточники. Роблю підсадку вже плідних маток, так як неплідок, звичайно, вже пізно тут підсаджувати. Зразу її відкриваю, так як тут давно вже ніякого ні розплоду, нічого не було. Трохи відсовую цей в кліточці. Віконце роблю таке. І бджілкам даємо на ознайомлення. Вони моментально матку чують. Так. Ось, наприклад, також. Всюди зараз вже потроху їх цей, вон там матка вийшла. Ну, такої сили приблизно вони мають бути. Когось підсилим. Хоча не знаю, може п'ять рамочок буде і достатньо, у них іще є час нароститися. Зараз у нас ще квітне, тим не менш, соняшник. Ось також сімейка. Я думаю, що тут достатньо бджіл. Ось такі це у нас виховательки відпрацювали. І ще деякі працюють, наприклад, хочу вам показати. Ось, робили також прививку. Зараз перевірю, вам покажу результат. Бачите, прийом уже зовсім не важний. Це вже нам говорить про те, що скоро. Та не те, що скоро, вже потрібно зав'язувати. В принципі, була вихователька зроблена. Ну, бачите ж, нормально, да? Нормально тут і бджоли, і все було. Але ось скільки прийом. три, чотири, п'ять, шість, чи там сім. сім личинок із більш ніж тридцяти.
В другій вже он також. Дивлюсь, не та картина. Ну, вже, звичайно, не травень місяць. Це ми робимо більшості вже для себе, так як потрібно. Для себе мати маток також, які ми пустимо в зиму. Ну, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Ну і то вважаємо, що добре, в принципі. По-нормальному в сезоні я би це розформував би і робив би заново. Десь їх переставив. А, блін. Ми ще якісь, може, пару днів будемо робити прививку, але це вже не то пальто. І також ці сім'ї потрібно буде встигнути нормально наростити в зиму, так як вони працюють без матки. Очевидно, що їм треба ще часу. В цьому відео також поговоримо, хочемо показати, як ми робимо в випадку з залитими гніздами. То покажемо, як ми, що робити, якщо бджоли заливають гнізда, як не прозівати, як встигнути наростити їх на зиму. Хочу також вам показати трохи. І шестирамочники у нас на мед працюють. Доволі довго вони не йшли в магазини, так як була недостатня сила. У мене сім'ї в цьому році не сильні, так як ми їх багато ділили, я вже це сотню разів розказував. І тим не менш ми у цьому році з медом, тому що трьохсоті рамки повидірував, то виховательки дуже добре заливаються, то там донори, то з апіксів також можна по дві рамки, по три, по чотири подоставав. Ну і трохи щось там на роздріб, на роздрібну торгівлю щось там маємо. Ось досі стоїть також рамка ще прививочна. Так вам вибірково покажу ось такі виховательки. Теж залиті, бачите, зараз давайте я вам ще раз покажу. Отакі рамки подоставав, постійно вони крайні заливають. Матки тут немає, тому якби і розплоду немає, і їм не треба його годувати. І вони хорошо позаливають, позаливали. Я вже котрий раз з них достаю рамки на викачку. Ще вам хочу по нуклеусам сказати ситуацію. Ми вже все, в принципі, оце матки, може, круги ще облітаються, де вони там є. Зараз вже просто така проблема з'являється у них, що і міль їх довбе, і оси починають бомбити, і там то напади якісь, то міль. Міль в рамках дуже любить заводитися, тому що в таких е, маленьких сімейках е, доволі їм важко від неї оборонятися, і прямо такими кодлами висять. Дуже важко з нею тут боротися, вона просто знищує і не тільки рамки, і ще й цей нуклеуси вона любить погриза-, погризувати. Тому ось така картина. За цими нуклеусами трошки простіше, бо вони до всього стійкіші, у них є годівнички нормальні, у них, в принципі, і силу проще підтримати, так як можна завжди зробити запасні якісь одиниці. До речі, що я вивчив з цього року, що треба тримати якісь донори постійно, щоб було на підсилення, бо буває матка не обліталася. Нуклеус зразу ж відповідно просідає, буває і друга матка не облетілася, щось там, якісь проблеми, і все, і нуклеус пропав, можна викреслити. А так можна буде завжди підсилювати, тобто треба тримати якісь додаткові одиниці. Почались також напади, оси розбивають нуклеуси. Ось такі вон є якісь зльоти. Також вчора помітив, розвернув. Подивіться, ну нуклеус не був він такий по силі, він був на три рамочки. Прилетіли звідкись там, об'єдналися. Тому така картина, вже будемо завершувати. Може ще якось там в деякі найбільш живучі по в деякі найбільш живучі по одній матці підсадимо, та і все, і на цьому кінець. Бо вже проти природи не попреш. Ось такі нуки. В такі ще можна буде, от після того, як облітаються ці матки, сюди ще можна буде, я думаю, підсадити. От те, що ми там прививку робили. Я робив з них нові також, з цих не були сильніші, робив іще на місці, там, де були позлітали, робив з них по рамочці розплоду, типу зборні такі відводки. О, блін. Отакі, ну три рамочки, це ще достатньо. А так, якщо менше, їм дуже важко оборонятися від цього всього, від ос. Бджоли почнуть там літати, коли соняшник уже відцвіте, почнуть також бомбити. Все це ми вже проходили. Тому ось так, йдем, іде сезон вже впевнено до завершення. Треба буде все це чистити, прибирати, наводити порядок, розгрібати територію. Так що це стосовно нуклеусів. Зараз хочу вам на прикладі цього вулика показати, що ми робимо у випадку, якщо залиті гнізда. Ну, по великому рахунку, що робимо? Тішимось, тому що е, у багатьох, блін, в принципі, в цьому сезоні і не було такого щастя, щоб бджоли хоча б собі принесли. Е, я вже по цьому вулику зробив роботу, але зараз згадав, що, ну, коли при записі відео, в принципі, вже так-то і нема показати, щоб цей, бо ми відкач... ну, відкачав мед, е, все-таки треба було на роздріб. Е, по великому рахунку бакфаст він не заливає гнізда, але так як у нас в цьому році не було можливості собі дозволити купити магазини, ну, маємо те, що маємо, в принципі, мав залазити і вибирати рамки з гнізда. Але по великому рахунку я це і так би робив, тому що Ну, я вважаю, що потрібно звільнити ці рамки, коли залиті, вони тут стоять, наприклад, оці навіть не, не те, що бокові, бокові, звичайно. А якщо навіть оці рамки там ближче до середини залиті, їх потрібно, я думаю, відкачати, щоб матка встигла насіяти, щоб пішло побільше бджоли зимувати повноцінної. Тому що я зробив? Тут були ось дві крайні, вони досі тут залиті. Одна ось ця е, я забрав, другу забрав, там іще пару видірнув. Тобто з цього десятирамочника забрав чотири рамки е, іменно таких повномедних. Відкачав їх і через деякий час поставив знову на е, відбудову бджолам. І було б це класно зразу показати, як воно було, е, як це відбувалося. Але я думаю, і так це. І вважаю, що цілком можна так робити, тому що матці потрібно встигнути ще насіяти. Має піти у нас достатньо бджоли в зиму, а зараз саме закладається цей, ну, якби ще не зовсім точніше, але зараз саме набирається іменно маса бджоли, яка буде вирощувати розплід, який піде у нас зимувати. Тому зараз по максимуму потрібно звільнити матці місце для яйцекладки. В принципі, ми це і, ми це і зробили, забравши повномедні рамки. І зараз я їм знову їх повернув, щоб щоб бджоли їх відбудували, тому що вощину вони вже ніяко не побудують. А от такі рамки після відкачки, вони ще не осушені, вони їх швиденько відтягують, зразу ж засівають. Тому це такий спосіб, яким я роблю. В принципі, з тим вуликом ідентичний, з усією пасікою так само. Ми все-таки підгодовуємо потім сиропом. За умови, що ми от зараз забрали ці рамки, звільнили, трошки їх розгрузили, можна і підгодівлю зробити. Ну, якби можна вже потрошку починати стимуляцію матки. Тому такий спосіб, я цим користуюся. Що тут ще додати? Ось у цьому вулику апіксі точно так же само роблю. Зараз ставлю рамки після відкачки їм на, на цей, щоб матка їх засівала. Ось, те ж саме роблю. Ось такі рамки, вони, звичайно, трошки там пола... ну, не поламані, як сказати, зруйновані ці камірки, бджоли їх уже вощину вони не відтягнуть, я так думаю. А ось такі рамки вони відремонтують, і я думаю, що якщо буде така у них потреба, то вони їх іще матки засіють. Ось скільки прополіса на даний час вони принесли. Я думаю, воно трошки холодніше, тому і вони ще піднесуть. Бо питали за оці сітки. Ми, в принципі, по ним ще поки що конструктивно нічого не можемо сказати, бо ми їх тільки почали використовувати. Побачимо, скільки зберемо. І вже вирішимо, чи варто цим ділом займатися, розглядати якісь більше їх використання. Дякую всім, хто подивився це відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте лайк. Ну і сподіваюся, що ваші бджілки підуть зимувати здоровими, що все буде добре. Бажаю вам успішного завершення сезону. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.